Як часто ми відмовляємося від покупки класної сукні? Як часто ми проходимо повз магазинів з ювелірними прикрасами, ось вони, діаманти, але ми просто побачили і пішли далі. Як часто ми не дозволяємо собі купити квіти просто в день, коли в тебе гарний настрій. Як часто ми відмовляємо собі сходити на масаж, чекаючи, поки тіло заболить і тоді я піду. З вами Світлана Горобій, ви на каналі Реальна жінка. І в цьому відео ми поговоримо про те, як дозволяти собі жити. Давайте поговоримо про нас, про жінок і про те, як ми собі щось забороняємо або дозволяємо. Я згадую свою історію, і в цій історії себе впізнає кожна жінка. Я працювала в наймі. І, як у більшості з нас, мені не вистачало грошей. І якщо вам невідома моя історія, то я з 2014 року подорожую по Україні не в якості туриста, а в якості переселенки, яка постійно собі шукала місце, де їй залишитись. Але в 2015 році в мене сталася не дуже приємна ситуація, в мене померла мама, і тоді я заборонила взагалі собі жити. Бо в мене навіть було переконання, як я можу дозволити собі жити, коли моя рідна людина, її вже немає. І це був такий, знаєте, важкуватий період, але я змогла вийти з нього і змогла дозволити собі бути щасливою жінкою, побудувати щасливі стосунки, знайти себе в своїй діяльності і навіть отримувати більше грошей, ніж колись я мала в наймі. І я згадую ті часи, коли я приїхала у Харків з однією сумкою, мені було так важко, і я так хотіла повернутися додому, бо там же ж все моє рідне. І я тут собі теж у Харкові багато чого не дозволяла. Не дозволяла знайомитися з новими людьми, бо мені було дуже страшно підійти до людини, а що я їй скажу, а що вона про мене подумає. І я так тихесенько собі жила, бо мені дуже часто казали, будь сором'язливою, не треба нав'язуватися. І тому я, по суті, забороняла сама собі побачити більше можливості.
А хто знає Харків, тут дійсно город ще більше, ніж Донецьк, в якому я прожила, і тут могло переді мною відкритися більше можливостей. І вже тоді мені пропонували, якби, Світлана, давай ми навчимо тебе продавати, буде більший дохід. А я ні, я боялася. Я боялася розмовляти з людьми по телефону, казати їм щось, робити пропозиції. Мені було настільки стрьомно, скажу так, що я не могла собі це дозволити. І навіть коли я це згадую сьогодні, хоча пройшло вже багато часу, моє тіло так зжимається від тих спогадів. І кожного вечора, коли я йшла додому по вулиці, я задавала одне питання: Боже, а чому тут люди ходять по Харкову, посміхаються? А я приходжу додому, я звожу ті копійки, тому що я, по суті, залишилася без речей, мені потрібно було будувати життя заново, наново все, купувати речі, знімати квартиру, де немає того, до чого я звикла, бо там, ну, якби ви знаєте, хто живе на орендованих квартирах, таких звичайненьких, не таких класних ВІП, там, преміум класу, а такі звичайненькі, де є один там чи два стільця, стол і така кухонька, і навіть тоді і якогось посуду особливого не було, до якого я звикла. І я пройшла цей шлях. Мені було дуже важко, я була дуже обурена. Я думала, що все несправедливо, як так? Я жила у себе вдома, в мене все було класно, в мене була зарплата, в мене була робота. Але чому я опинилася в такій ситуації? І тоді, насправді, Всесвіт мені давав ці можливості, що якщо я хочу чогось кращого в житті, Світлана, дозволь собі це. Ти опинилася серед інших людей, піди в цей процес. Але я не пішла. Я не пішла, я втекла, я повернулася тоді в Донецьк і знову ж таки, чому я туди повернулася? Бо мене повернули спогади. І ось як часто ми застрягаємо в цих спогадах, а там же нічого немає. І коли я це побачила, і коли мені потім знову ж таки життя присилало людей в мій простір, які мені казали: Світлана, приїжджай до Києва, приїжджай знову в Харків, повертайся, давай, дозволь собі жити, тут життя йде, ось воно. Я приїхала в Харків, я походила по парку Горького, це був 15-й рік. Я дивлюсь, а люди всі ходять і посміхаються. А я не можу посміхатися, бо я не можу собі це дозволити. І я навіть ходила, осуджувала цих людей за те, що вони живуть своє життя, що вони дозволяють собі це.
А потім я поїхала в Київ, і мені було там ще важкувато. Хоча я пробула там кілька днів, я побачила цей мегаполіс, я сказала, а що я тут буду робити одна? І я тоді заборонила собі жити кращим життям. Я заборонила вже тоді побачити ті можливості, які Всесвіт відкривав, побачити наявність ресурсів, які вже були на той час. Я просто відмовлялася. Відмовлялася, бо мій мозок казав, це не для тебе. Ти з звичайної родини. І повиникали ці теж родові питання, що ми не можемо цього дозволити. І я жила в цих обмеженнях. Тіло настільки звикло моє до цих обмежень, що коли я приходила на масаж, я не могла розслабитись. Тому що тіло, воно пам'ятає всі оці не дозволяю собі. Не дозволяю купити собі кращі сережки, не дозволяю собі купити класну сукню з магазину, а не піти в секонд-хенд там купити, ну воно ж там нове, стокове. Не дозволяла собі просто зайти в магазин, купити квіти, бо я так хочу, не чекати якогось 8 березня, дня народження чи ще якогось свята. Просто зайти собі купити. І все тому, що я не дозволяла собі жити кращим життям. Я обмежувала себе. Я згадувала слова своїх батьків, вони для мене були авторитетами, я не могла піти проти них. І мені здавалося, і довгий проміжок часу я жила з такими думками, як я можу собі дозволити жити краще? Мої ж батьки так не жили. Що ж вони про мене подумають? Це що, мій рід від мене відмовиться, коли я вийду на інший рівень життя? І цей страх, відчуття провини, воно теж впливає на нашу дозвільну систему. Колись в мене було бажання жити у морі, і воно здійснилось. Я переїхала в Одесу, я жила в Одесі, але знову ж таки, моє бажання здійснилось, а моя дозвільна система не розширилась. І я знову згадую свій досвід, коли я працювала в наймі, я ходила на роботу, і в мене залишалося 100 гривень на тиждень до зарплати. Я вираховувала, скільки мені потрібно на проїзд і скільки мені залишається. І я багато магазинів просто не відвідувала, я не могла собі дозволити просто зайти в магазин діамантів, подивитися і, як то кажуть, зробити тест-драйв тієї прикраси, просто одягнути на себе якісь класні сережки, подивитися на себе і сказати: дівчинка, дозволь собі жити, дозволь собі мріяти, розкрий в собі оцей внутрішній дозвіл.
В мені жила дитина, яка пережила певний біль, певні мала травми, і це все теж впливало на дозвільну систему. І так живе багато жінок насправді. Я це теж розумію і зі свого досвіду. За останній час я провела більше 250 індивідуальних тета-сесій. Я чула кожну історію, я розумію кожну жінку. І дуже часто, знаєте, я от згадую свій досвід, коли мені траплялися афірмації, коли мені траплялися відео чи якісь там продукти, в яких казали, а ти візьми, просто перепиши, що в тебе ось там. Не те, що там випиши переконання, грошей немає, і заміни його просто на інше переконання, що гроші в тебе є, грошей багато, ти магніт. Я робила так. Але результату такого, як я хотіла, не було. Чому так ставалося? Бо моє тіло, воно накопичило досвід оцих заборон. Я собі не можу дозволити, я собі не можу дозволити, я собі не можу дозволити. І я запрограмувала себе, свій мозок на те, що я не можу собі це дозволити. І проста афірмація, що я магніт для грошей, чи просто взяти, переписати на переконання, я дозволяю собі більше, воно так не працює. І я зрозуміла, чому. Як тільки тета хілінг, цей метод увійшов в моє життя, я зрозуміла, наскільки глибоким є це переконання. Тому що в цьому переконанні знаходиться і наш родовий досвід наших предків. Згадайте, да, що у кожної з вас так точно є цей досвід, коли багато жінок працювали важко, і цей досвід просто передався. І ми би сьогодні хотіли би працювати легше, ми би хотіли би дозволити собі кращого життя. Але досвід наших мам, бабусь, прабабусь каже про те, що ось в тебе оце є, і будь вдячна. І не варто бажати більшого. А це всього-навсього переконання, яке теж може сьогодні не дозволяти навіть хотіти. І навіть якщо ви хочете чогось більшого, зрозумійте, що ваше тіло все одно воно пам'ятає цей досвід. І тут потрібно включати, як я собі включила, енергетичні сеанси, щоб із тіла вивести оці зажими. Щоб, наприклад, навіть от дивіться, да, мій досвід, коли приходять гроші, то їх же ще варто віддати, піти витратити. А якщо, наприклад, до мене прийшли гроші, от я забажала собі, давайте конкретний приклад. Ще півроку тому я не ходила в спа. Я вважала, що спа – це тільки для багатих. Хто такі люди, що вони там у білих халатах ходять, ну це ж взагалі якісь там віп-персони, мабуть, тільки люди при владі можуть собі це дозволити. А зараз я ходжу туди.
Я ходжу в спа, я відпочиваю там, я ходжу на масаж не тому, що моя там спина заболіла і мені потрібен лікувальний масаж, а тому, що я так хочу, я собі це дозволяю. І ось, будь ласка, як розширюється, да, ця дозвільна система. Коли мені прийшли гроші, я створила гроші під це бажання. Моя задача була їх вкласти в це бажання. І тоді навіть перша моя така дія була, коли я навіть приїхала, я потім розраховувалась, я помітила, що іноді, ну це ж можна щось інше купити, такі вже думки, так там оце купити чи от туди вкласти. Але я сказала собі, ні, я вкладаю в себе ось в цей напрямок. Хоча що таке масаж? Ми годинку полежали, нам кайфово, а потім ми раз вийшли і вже забулися, да, в якихось там своїх процесах живемо. І іноді не насолоджуємось під час цього процесу. І я тоді себе на цьому теж зловила, що це ж для мене. Це про мене, про те, що я стала собі дозволяти. І я дуже радію тому, що сьогодні я працюю на себе, працюю офіційно як ФОП. В мене збільшився прибуток у 3 рази, навіть порівняно з найманою працею. І це мене радує, і це показник того, наскільки я собі сьогодні дозволяю жити, наскільки я готова вкласти в себе в свій розвиток, наприклад, своє навчання, в пізнання себе, в розкриття себе. Тому що, по суті, колись наші батьки жили переконанням, що ресурсів мало, ресурси обмежені. І від того пішли ці заборони. А по факту, просто подивіться навколо, ресурсів дуже багато. І навіть те, що ми з вами є, жінки в своєму тілі, в своїй красі, в своєму здоровому самопочутті, і як працює наше тіло, просто ми не бачимо, що там всередині відбувається. Але кожного ранку ми прокидаємось, кожного ранку в нас різний настрій, ми щось це хочемо або вже не хочемо. І як в нас там волосся росте, да? Тобто оце все каже про те, це ж теж про дозвільну нашу систему, про наше тіло. Давайте для тих жінок, хто хоче подивитися на свою дозвільну систему, я порекомендую практику. Взяти аркуш і прописати, що я собі сьогодні не дозволяю. Прям списком, наприклад, купити кращу білизну, піти в спа, піти на масаж, сходити у ресторан, замовити собі чашку чая чи кави, чи замовити якусь страву. Просто прописати списком для того, щоб побачити, що взагалі сьогодні відбувається. Потім позадавати собі питання, чому я в це вірю і кому це належить. І ви дійсно побачите, якщо ви підете в цей процес, знайдете для себе 10 хвилин часу, ви побачите цінність цієї практики і ви зрозумієте, що це просто ось воно є.
І його можна змінити, і воно дуже легко змінюється. І це відбувається з тими жінками, які звертаються до мене. В них змінюється ця дозвільна система, вони починають дозволяти собі, вони розкривають себе, вони пізнають себе, розкривають, як я кажу, нові грані особистості, і це дозволяє їм жити кращим життям. І вони дозволяють собі жити. І які ж зміни класні відбуваються, коли жінка це собі дозволяє? Покращуються стосунки, рівень доходу виходить на більший.
Я хотів запитати, а що ти собі не дозволяєш?
Ну, на сьогоднішній день я собі не дозволяю подорожі такі, як я хочу, бо я вкладаю більше грошей в свій розвиток і в своє навчання, і для мене це важливіше, ніж подорож.
Як ти вважаєш, матеріальна реалізація, матеріальні цілі важливіші, ніж духовні, чи ні?
Дійсно, вони мають бути поєднані.
І як це можна досягти, як поєднати матеріальне і енергетичне?
Матеріальне поєднується через мій навик створення. Тобто для того, щоб дозволити собі подорож, я маю попрацювати з цими переконаннями, які в мене є, зрозуміти, чому я собі це не дозволяю, і подивитися в сторону того, а як я можу створити гроші для того, щоб поїхати, подивитися на красу якогось іншого міста і приїхати ще з більшим натхненням.
А як ти вважаєш, якщо на рівні переконань ти собі дасиш дозвіл, що тобі щось доступне, чи впливає на цей дозвіл поведінка твого тіла?
Звичайно.
Яким чином це відбувається?
Но коли розширюється дозвільна система, то в тілі стає більше енергії. А в нас же ж як створюються гроші? Через наші навики або ідеї. Ось прийшла ідея, да, ось записати це відео, я беру його, реалізовую. І виходить так, що в мене стає енергії більше, я готова діяти по-іншому, тобто дії робити більше. І це, знаєш, як наче виходить якийсь зажим, спазм, щось злітає з мене, і я стаю більш вільнішою у своєму проявленні.
Я до того, що тіло на початковому етапі, якщо дозвільна система не розширена, то тіло буде реагувати затиском. Тобто ти переконання собі налаштувала, що ти можеш подорожувати, а в тілі є звичка, що не можна подорожувати, тому що це небезпечно, наприклад. І будь-якого разу, коли ти будеш думати про подорож, мозком ти будеш думати, що вау, як круто, а тіло буде стискатися від страху, якісь травми, що можна отримати під час подорожі, або був якийсь негативний досвід і так далі. Тому крім того, щоб працювати з мисленням, потрібно іще працювати з енергією тіла. Як ти це робиш?
О, в мене дуже є класний енергетичний сеанс, я проводжу божественне вирівнювання, воно називається. І вже люди, які пройшли цей сеанс, теж відчувають, як стає більше енергії. Вздовж нашого хребта запускається потік, і потім кожна система, орган наповнюється цією енергією, і дійсно виходять ці, як наче зажими, як вони розчиняються. Знаєте, як постоїш під водичкою, омиєшся, і тобі так стає свіженько, класненько, і ти такий вже вау, готовий творити, робити ще більше. Тому енергетична така практика, вона дійсно дає результат, бо енергія безумовної любові, вона є розумною, вона знає ваше тіло набагато краще, ніж ми знаємо його, і вона знає, де в якому місці знаходиться цей затиск, і обережно його, так знаєте, як масажист ручками, раз, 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 тільки масажист наш по нашому тілу проводить, а це внутрішній такий стан, коли там всередині відбувається цей цікавий процес. І людина в той час відпочиває, вона може розслабитись, і енергія запускається, власна енергія, яка вже є в тілі, вона як оновлюється і запускається. Чи потрібно ще чекати роками для того, щоб навчитися дозволяти собі більшого? Я вважаю, що з цим можна легко попрацювати. І це цікава робота, яка приведе до того, що ви дозволите собі більше, краще і повірите в те, що для вас це можливо. Тому якщо для вас ця тема актуальна, ви впізнали в цьому відео себе і хочете дозволити собі жити, я запрошую вас на консультацію. Контакти ви знайдете в описі до відео, ми поспілкуємось і я покажу вам рішення, яким чином ви можете дозволити собі жити. Я дякую вам за увагу, поділіться цим відео зі своїми подругами, знайомими. Нехай кожна жінка побачить і зрозуміє, що дозволити собі жити можна, і ось я вам життєвий приклад. І це дуже класно, коли ти починаєш жити, ти жива, ти активна, і ти можеш бажати, і твої бажання проявляються. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. З вами була Світлана Горобій. Підписуйтесь, поставте вподобайку, можете залишити коментар і до зустрічі в наступних відео.